Цієї неділі віряни відзначали медовий спас. Традиційно у цей день люди збирають кошики із смачненьким та вирушають до храмів. Звичаїв дотримуються і жителі села Пирогівці, що на Хмельниччині. Проте потрапити до місцевої церкви їм не вдалося, адже вже 2 місяці вони збираються на службу просто неба.
Ми збираємося тут вже 2 місяці біля Христа. Три рази ми відправляли в клубі. Коли проходило таке, були несприятливі погодні умови, коли падав дощ, ми відправляли в клубі і завжди ми відправляємо тут біля Христа. Але хочемо, і всі люди, нас більшість, хочемо зайти, щоб помолитися нашою українською мовою, помолитися за всіх людей тут, у нашому святому храмі.
Історія переходу Свято-Параскевського храму до Православної церкви України розпочалась ще в травні. Тоді за усіма нормами на парафіальних зборах не менше ніж двома третинами голосів було ухвалено рішення українській парафії бути.
Організували збори, провели збори відповідно до закону, до чинного законодавства України і більшості, абсолютної більшості голосів прийняли рішення про перехід до ПЦУ.
Жителі села аргументують своє рішення тим, що у сільському храмі хочуть чути рідну українську мову та загалом позбутися всього, що може дати право російським окупантам досі вважати нас братнім народом.
З моєї родини більше 15 чоловік на війні. Я зовсім не хочу російського нічого, розумієте? І я звертаюся і закликаю всіх людей поважати нашу українську мову, поважати нашу українську церкву.
Коли всі відповідні документи було зібрано, 24 липня жителі громади вирушили до церкви. Однак зіштовхнулися із спротивом зі сторони отця УПЦ, що понад 30 років служив церкві.
Коли ми намагалися вже зайти в церкву, коли у нас всі документи на руках, все у нас законно, вони почали влаштовувати провокації, крики, почали штовхатися на наших чоловіках, які хотіли зайти в церкву, просто їх били, рвали рубашки.
Проте поспілкуватися із самим священником не вдалося, бо у велике свято до храму не з'явився. Віряни спільними зусиллями налаштовані відстояти своє право молитися у храмі, а не на вулиці. Задля цього готові навіть звертатися до суду, аби мирним шляхом вирішити релігійну проблему.